Сьогодні у Рівному з нагоди дня народження засновника Народного руху України В'ячеслава Чорновола відбулося урочисте відкриття іменної пам'ятної дошки барельєфу на будинку по вулиці Чорновола, 1. Встановлення ініціював екс-народний депутат та колишній керівник Рівненської обласної організації Народного руху України Валентин Королюк, а виготовленням погруддя займався рівненський скульптор Володимир Стасюк.
Сьогодні ніби народжується в пам'яті знов пам'ять про В'ячеслава Чорновола, яка буде жити вічно в серцях українського народу. Саме тому, коли працювалось над пам'ятником, авторська група зробила акценти саме на українську, саме боротьбі за волю саме українського народу.
На відкритті побував міський голова Рівного Володимир Хомко, який зазначив, що В'ячеслав Чорновіл був великим патріотом своєї держави і міг би ще багато чого зробити для України.
Ви знаєте, в цьому дійстві є багато символічного. Символічні слова написані на барельєфі «Україна починається з тебе». Символічно те, що ми встановили цей барельєф у день, коли б йому виповнилося 77 років. Але найбільш символічно є те, що вулиця, яка колись носила назву 17 вересня і була асоціювалася з входом радянської влади у місто Рівне, тепер носить назву В'ячеслава Чорновола.
Закінчилося відкриття барельєфу покладанням квітів і молитвою за Україну та її перемогу. Віктор Терещук, Тетяна Іващук у ритмі подій.